Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Коротше, сьогодні в дружні ми спробуємо в цьому відео живчик зі смаком вишні. Я цю живчик зі смаком вишні бачив там в одного блогера, але в себе у місті я його так і не знайшов, так і нема його. Це я купив за Франків, ну, коротше, вже як з Франківська виїхати в АТБ. Це я взяв в АТБ, це навіть не у Франківську, просто в АТБ. Я це знайшов, взяв живчик зі смаком вишні, там ще був новий живчик з яблуком та... Чекайте, подивлюсь, ось тут в мене ще є. О. Та лісових ягід. Та, яблука і лісові ягоди, це дві новинки, та, але про це я ще не знав, це ми спробуємо в іншому відео. А суто зі смаком вишні я знав, але я не міг ніде знайти. І вже в АТБ я його знайшов. Видно, це ексклюзивчики у простих містах, знаєте, в невеликих містечках цих смаків немає. Тільки таких торговельних великих магазинах, а у простих немає. Тому такі справи. Зараз спробуємо цей новий живчик зі смаком вишні. Погнали до заставки цього відео. Переплітається язик. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Ау. Напій безалкогольний, соковмісний, сильно газований живчик зі смаком вишні, вишні, вишні. Давайте відкривати, хочеш наливати. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Ho, ho, ho. Let's go, let's go, let's go. Ho, ho, ho. Так, погнали. Відкриємо. Спробуємо. Цікавий. А, це газований, це газований. Думаю, мені сподобається. Бо з яблуком і лимоном, і грушкою це стандартні смаки, ми їх всіх пробували. Зі смаком вишні ні. Погнали. Перші враження. Якісь такі, як я пив енергетики. Ну, там теж було вроді чи вишня, чи полуниця, щось таке саме нагадує. Просте газоване. Я, звичайно, все це не вип'ю за одне відео. Самі розумієте, не можу я це за одне відео це все випити. Тому, що зможу, то й вип'ю з вами. Може, хоча б до половини доп'ю. Не знаю. Не знаю, не скажу, що вау, щось класне. Таке, 8 із 10. Я поставив цьому напою. Типа пити можна, але здається, з яблуком краще, або з лимоном. З грушею так собі, ну, так.
Так. Типа такий огляд на живчик. Мені живчик з монобанком, <laughs> там з валер'яною було смачніше навіть. Ні, до половини не доп'ю, напевно. 8, 6, 25. Так. А, тут ще не тільки вишня, а й барбарис намальований. Напій безалкогольний соковмісний. Ну, типу, намальовано, що ще й барбарис тут є. Не знаю. Коротше, колись живчик зі смаком вишні випускався десь в 10-х роках. Там було стандартне яблуко, груша, і також була вишня, ще ця реклама живчика. Представляємо новий живчик зі смаком вишні. Не сумує і не плаче. Спробуйте її самі, беремо її до гри. Оце таку рекламу пам'ятаю. То було зі смаком вишні. Потім вона пропала, ця вишня. Ну і вже тепер з новим дизайном появилася. Та. Але кажу, що це тільки в торговельних центрах. Там АТБ, напевно, хоча в Сільпо Франківську я в Сільпо не бачив це. Це в АТБ тільки бачу. Так, я це взяв. Так що таке справи. Угу. Може пізніше з'явиться і в нашому місті, ну поки що немає, та. От на запах краще, ніж на смак. На запах навіть 8 з плюсом. А, я вже не гон пити. Хоча я такий, давай, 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 Denis Friendly, знімай на напій. Тут зняв вже майже до половини, добираємося, вже пити не гон. Ну правильно, це ж скільки тут? 2 літри. Я 2 літри що годен за одне відео випити? Ні. Я півтора, ну літр не зможу. 0,5, напевно. Ну, маленьку баночку, як ми з вами п'ємо енергетиків, та? То ось таку 250 мл. І такі великі ще можна за відео випити, ну такі великі ні.
Не знаю, як мені оцей живчик зі смаком лісових ягід, чи він сподобається мені більше, чи він та ехінацею. Містить ехінацею, тут нічого не пише. Чи все-таки вишня краще? Ну, що то, що то щось одинаково. Давайте ще один стаканчик лємо, бо більше не гою. Типа, як ти себе заставляєш, то я хотів хоч до половини. Ну, є половина, так? Так. Так. Ну, є, в принципі, половина. Майже половина. Достатньо. Решту лишим батькам. Так. Або на YouTube Shorts. Хоча на YouTube Shorts я лише знімаю, скільки лайків набере, скільки ви це отримаєте. Скільки у вас буде цього. Можна зняти, скільки лайків набере, скільки у вас буде живчиків, та. Тому такі справи. Погнали, ще один стаканчик за ваше здоров'ячко. Стає противно. Бо ти п'єш, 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 <laughs> стає противно. Коротше, допиваємо цей стакан та й все. Ось таке червоне воно всередині. Ви мене бачите? Ви мене бачите через цей стакан? Мало би бачити. Я напився.
Бачите, забагато не треба пити. Тут або знімаєш, знаєте, кожен день по пару стаканчиків знімаєш, як ти це п'єш, поки не вип'єш, кожен день. І потім в одне відео монтуєш, та, щоб все зараз випити. Або п'єш частинами. Я п'ю частинами, щоб не монтувати. Бо типу я не бачу сенсу в цих відосах монтувати. 100 переглядів, якщо ти не викладаєш кожен день відео, тебе дивляться 200, ну якщо повезе 300 переглядів. Це мало. Тому я взяв зараз, зняв, зараз випив і типа не монтую. Та. Випив скільки зміг. Досить. Все. На цьому все. Такий був живчик зі смаком вишні. Я поставив 8 балів, може бути. Рекомендувати вам чи ні, ну, залежно, чи у вас цей смак є, бо кажу, не в всіх магазинах цей живчик є. Якщо є він у вас, можете його спробувати разочок, далі діло за вами. Хочете ще спробуєте, хочете вже не пробуєте. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Дякую, хто додивився до цього відео. Сподобалося, ставимо лайки. На жаль, коментарі ви не зможете написати, вони закриті. Ну, підписку на мій канал оформити зможете. Але дивно, YouTube шорти відкриті коментарі, ви можете написати, а під цим відео навмисно YouTube закриває. Ну, я не знаю, що так. Все, гарного всім дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ой, напилися добре, напилися клас. Ось такий живчик зі смаком вишні. Бачите? Такий веселий та прикольний. Всім пока-пока.